Забруднена екологія, сумнівної якості продукти харчування, як наслідок поширення недуг, про які людство не знало ще кілька років тому. Все це змушує замислитись про доцільність застосування хімічних речовин у промисловості та сільському господарстві. І поки одні вирішують дилему, інші пропонують дієву альтернативу – це мікробні біопрепарати. Застосовуючи їх у промисловому та сільськогосподарському виробництві, можна не лише відмовитись від хімії, а й виправити шкоду, завдану нею навколишньому середовищу. Таке наукове досягнення набуває дедалі ширшого впровадження у передових країнах світу. Провідним виробником біотехнологічної продукції в Україні є компанія БТУ «ЦЕНТР». Закумулювавши у своєму арсеналі музей наукових розробок, компанія налагодила виробництво найзатребуваніших на вітчизняному ринку препаратів, зокрема фармакологічних препаратів для нафтогазовидобувної промисловості та сільського господарства.
Біотехнології у всьому світі – це перспективний напрямок, який дозволяє використовувати такі новітні досягнення науки для того, щоб мати максимальну віддачу.
Історія приватного підприємства БТУ «ЦЕНТР» розпочалася 1999 року в місті Ладижин Вінницької області. За час активної діяльності компанія має чимало напрацювань. Та основним здобутком вважає команду професіоналів, які працюють у сфері мікробіології вже не один десяток років. Це інженери-технологи, хіміки, мікробіологи, механіки, апаратники та лаборанти. Всього на підприємстві задіяно більше 50 осіб. Справжньою гордістю колектива є два лауреати державної премії. 2001 року вони отримали визнання в галузі науки і техніки. Окрім наукового потенціалу, для успішного виробництва необхідне якісне, сучасне і потужне обладнання. Цьому у компанії БТУ «ЦЕНТР» приділяють особливу увагу.
То есть, ну, полный набор оборудования, которое позволяет нам от ноля, от культуральной жидкости до готовых форм продукции получать различные готовые формы. Здесь у нас, кстати, есть, приобрели 2 года назад фасовочный автомат, который может жидкие формы фасовать, сухие, порошкообразные. И деньги постоянно уделяются модернизации оборудования.
Матеріально-технічну базу підприємства складають понад 2000 квадратних метрів виробничих площ, більш як 800 квадратних метрів складських приміщень та 3 лабораторії, атестовані за вимогами Держспоживстандарту. Саме з останніх і починається виробництво біопрепаратів. Тут проводиться селекція мікроорганізмів.
Ми робимо аналіз вхідної сировини, готової продукції, ну і сам процес виробництва теж аналізуємо. Ну, лабораторія, так як у нас є науковий сектор, Розробляє нові рецептури, вдосконалює ті, які вже раніше були у нас. Різні форми препаратів у нас є. Є рідкі у флаконах, це сухі препарати.
Ретельно відібрані штами мікроорганізмів потрапляють у виробництво. Спочатку їх вирощують у цих великих реакторах і потім фасують.
Біопрепарати напрацьовуються в асептичних умовах. Лабораторія слідкує за якістю напрацювання як посівного матеріалу, так і проведених ферментацій. Фасовка і відгрузка проводиться залежно від вимог споживача.
Головними принципами підприємства БТУ «ЦЕНТР» є злагоджена робота на всіх етапах виробництва та врахування побажань клієнта. Завдяки цьому продукція компанії надшвидкими темпами завойовує не лише вітчизняний ринок, а й сусідніх держав.
Ми здійснюємо повний цикл від виробництва, від реєстрації і до відпуску споживачу, тому що у нас змішана система збуту, ми працюємо як із кінцевими споживачами, так і дистриб'юторами, дилерами.
В цьому році у нас набагато побільшало клієнтів, покращила якість продукції. Багато дуже приватних осіб, які дзвонять і просять, щоб ми переслали їм продукцію по пошті. Тобто люди починають розуміти, що хімічні препарати <laughs> не дуже корисні для нашого здоров'я і переходять на біопрепарати.
Тому сьогодні пріоритетним напрямом діяльності компанії БТУ «ЦЕНТР» є сільське господарство.
Наші основні напрямки – це препарати для рослинництва, препарати для тваринництва. Це такі невеликі кількості цих препаратів, але дають можливість економити кошти у споживача і отримувати якісну їжу.
Для тваринництва підприємство пропонує ферментні та мультиензимні композиції «Мацераза» і «МЕК-БТУ», премікси «Міназа», «Міновіт» та «Лактомін», пробіотики на основі живих культур мікроорганізмів і біоконсервант для зберігання силосу з усіх видів багаторічних та однорічних рослин. Компанія також виробляє біопрепарат для утилізації органічних відходів «Унікал». А для господарів, які бажають мати гарні та якісні врожаї, БТУ-центр пропонує натуральні препарати для захисту, стимуляції росту, живлення рослин та підвищення родючості ґрунту. Це вже відомі азотофіт, фітоцид, біоприлипач ліпосам, біокомплекси для зернових, технічних, бобових, овочевих та інших культур і біодеструктор стерні.
Ці препарати вже активно застосовують виробники сільськогосподарської продукції.
Це бурт, який практично за 2,5 місяці був підготовлений за допомогою заселених штучно мікроорганізмів, практично на продукт, який по хімічному складу прирівнявся до продукту переробки каліфорнійського черв'я. Практично ми можемо вже мати той продукт, який по всім елементам живлення буде відповідати повноцінному добриву.
За допомогою біодеструктора можна перетворити минулорічну стерню на природнє добриво всього за 2 місяці.
Без допомоги біодеструктора нам би не вдалося зробити таке красиве, як ви бачите, поле, практично яке залишається без рештків соломи. Солому тут ні в якому разі ми не збирали, через те, що, на нашу думку, на думку наших спеціалістів, найкращий попередник це під озиму це є горох. І відповідно, коли ми зуміли тільки за допомогою біодеструктора стерні розкласти в повному об'ємі, як ви бачите, на полі майже немає соломи, маємо хороший продукт і дуже добрий попередник під наступну культуру озиму пшеницю. Практично, коли ми беремо в руку, все це перетирається, практично нічого тут не залишається. Чітко, ясно, ось видно роботу біоти. Вона є в нас гарантії, що в період сьогодні посіяти озимину і отримати повноцінні сходи.
Застосування біопрепаратів підприємства БТУ «ЦЕНТР» дозволяє рослині повноцінно розвиватись навіть під час засухи.
Тому що за мінімум тої вологи, які ми мали, в принципі, ми можемо повноцінно забезпечити роботу. От ви бачите, повністю практично знищена коренева система. Тобто вона переведена в розряд форми азота, фосфору, калія і всіх мікроелементів.
Гарно зарекомендували себе біопрепарати і при вирощуванні садових культур.
Що без участі біопрепаратів, практично я рахую, що неможливий такий результат. Це посадка минулого року, практично на підщепі М9 дала нам можливість просто за один рік від посадки отримати такий, як ви бачите, прекрасний урожай.
Господарі мають значно більші врожаї і після застосування біоприлипача «Липосам».
Ми ріпак склеїли десь літра, десь 1,5 літри на гектар і практично отримали неплохий результат. Там, де не було граду, ріпак не осипався.
Головною умовою технології біовиробництва є комплексне застосування препаратів.
По озимій пшениці ми також приміняли. Прошлий рік і обробляли насіння. Також ми подивилися, що практично відсутні в нас були кореневі гнилі на пшениці. Ну і пшениця не була уражена ніякими хворобами. Геть Від 43 десь до 53 таку врожайність була. А в середньому десь 38-40 таку ми зібрали.
Отримавши такі показники врожайності, сільгоспвиробники на власному досвіді переконались у перевагах застосування біопрепаратів.
Багато на ринку України на сьогоднішній день пропагується різних препаратів, всі пропагують здорове насіння, здорове землеробство. Ну, не скрізь є той підхід науковий і обґрунтований. Можна багато чого заселити, але результати не завжди кінцевий споживач може отримати. За роки нашого вивчення ми хочемо сказати, що препарати добрі, через що і виникло наше питання безпосередньо застосування препаратів при виробництві наших гібридів, нашої власної селекції кукурудзи і для сортів пшениці, які ми безпосередньо теж вирощуємо і створюємо тут на базі наших підприємств.
Ми, звичайно, задоволені, що працюємо з цією фірмою. Ну, до органічного землеробства стремимося, щоб залишки, які від культур, від попередників залишаються, щоб їх назад у поле залишати і щоб за допомогою деструктора їх мікроорганізми краще переробляли в ґрунті. І далі будемо працювати з БТУ-центром, щоб одержати кращі результати.
Тож усі, хто бажає отримувати не лише високі, а якісні показники в сільському господарстві, звертайтесь до приватного підприємства БТУ-ЦЕНТР».
Шановні колеги, наше підприємство запрошує вас до активної співпраці з виробником біотехнологічних препаратів.